За свою кар'єру в техноблогінгу я встиг потримати в руках чимало різних мийних пилососів. У мене вдома теж стоїть подібний апарат, яким я користуюсь ледь не щодня. Чесно кажучи, якщо ви хоч раз задумувалися про таку покупку, то відкиньте сумніви. Це реально змінює побут, бо чиста підлога без відер та гончірок вартує кожної витраченої гривні. Багато людей досі вважають таку техніку іграшкою для ледачих, але насправді ми живемо у дві тисячі двадцять шостому році, і махати шваброю – це вже якийсь анахронізм. Сьогодні ми розберемо модель під назвою Mova X чотири Pro, яка вміє мити підлогу справжньою гарячою водою, що і виділяє її серед конкурентів. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні ми говоримо про комфорт удома. Почнемо з того, що приїжджає девайс у великій коробці, де все розкладено по своїх місцях. Процес збірки займає лічені хвилини, адже виробник додав просту інструкцію прямо на пакуванні. Повірте, вам не потрібно бути інженером, щоб вставити ручку в корпус до клацання. Ніякого застосунку тут немає, що досить логічно, адже всі потрібні кнопки є на корпусі. Їх всього чотири, і керування сприймається максимально нативним навіть для тих, хто не сильно дружить із сучасною електронікою. Конструкція передбачає два окремих баки для рідини. Ємність для чистої води об'ємом сімсот шістдесят мілілітрів розташована в нижній частині корпусу. Цієї кількості води достатньо для якісного вологого прибирання всієї великої трикімнатної квартири. Навіть в кінці ще трохи рідини залишається. Діставати бак зручно завдяки спеціальній відкидній ручці. Я ще помітив, що деякі власники нехтують використанням мийних засобів, хоча в комплекті йде фірмовий розчин. Обов'язково додавайте десять мілілітрів разом із чистою водою, бо це не тільки покращує якість миття, а й рятує систему від неприємних запахів. Виробник радить виливати брудну воду відразу після кожного прибирання. Але я зазвичай роблю це щовечора, якщо у цей день користувався пилососом. До речі, про це. Бак для відпрацьованої води має місткість сімсот тридцять мілілітрів у вертикальному положенні. Всередині встановлена сітка, яка відокремлює тверде сміття від рідини. І це дуже раціональне рішення, бо вам не доведеться виловлювати шерсть чи крихти прямо з брудної жижі. Весь вузол розбирається одним рухом руки, що робить обслуговування максимально швидким. А після виливання води достатньо просто сполоснути колбу під краном. На корпусі встановлено кольоровий дисплей, який відображає всю важливу інформацію. Пилосос вміє розмовляти та озвучувати свої стани, проте робить це англійською мовою. Мені все ще здається іронічним, що пилосос з назвою «Mova» не має української мови, тому дуже сподіваюся, що найближчим часом це зміниться. Взагалі ви завжди можете вимкнути ці підказки спеціальною кнопкою, якщо вони почнуть вас дратувати. Голосовий помічник попереджає про заповнення баків або необхідність заряджання, ще він озвучує обраний режим миття. Проте екранчик чіткий, тому навіть під сонячними променями цифри залишку батареї видно добре.
Дизайн станції для заряджання мене приємно здивував своєю ергономікою. Вона має спеціальний похилий пандус, тому пилосос на неї просто заїжджає. Найчастіше в інших моделях вам довелося підіймати важкий апарат вгору, щоб поставити його на базу. Моя дружина зазвичай підіймає наш домашній пилосос на передпліччі, бо це реально важко. У випадку з Mova X чотири Pro такої проблеми не існує. Ви просто спрямовуєте пристрій на платформу, де він фіксується для подальшого самообслуговування. Сама док-станція стоїть на підлозі досить впевнено завдяки прогумованим вставкам знизу. На моїй глянцевій плитці вона іноді намагається трохи сунутися, коли я паркую пристрій. Втім, це легко вирішується, якщо просто притримати основу ногою. Дріт живлення виходить вбік, що дозволяє поставити базу впритул до стіни. Таке планування простору виглядає значно охайніше в інтер'єрі, і це значно краще за дріт позаду станції, адже він краде дорогоцінні сантиметри площі. Також на ручці пилососа є окрема кнопка, яка відповідає за запуск магії самоочищення. Одне натискання активує базовий цикл, де девайс промиває ролики чистою водою протягом п'яти або шести хвилин. Після цього стартує сушіння, яке триває приблизно двадцять дві хвилини. Якщо ж ви хочете максимального результату, варто натиснути на ту саму клавішу ще раз одразу після старту. Тоді вмикається інтенсивний режим із використанням гарячої води, де нагрівач видає солідні сто градусів. Така процедура триває рівно шість хвилин, зате ви будете впевнені у чистоті валика. А потім гаряче повітря з температурою дев'яносто градусів повністю прибирає вологу з ворсу за п'ять хвилин. Без такої термічної обробки ваша щітка дуже швидко стане джерелом бактерій та неприємного запаху. Тож ще раз раджу запускати очищення щовечора після використання. Враховуйте тільки момент шуму, бо гуде апарат під час цих процедур досить відчутно. Краще заздалегідь знайти йому місце якомога далі від зони відпочинку, щоб звуки турбіни не заважали вам дивитися кіношки чи банально спати. Щоб почати прибирати, потрібно злегка потягнути ручку пилососа на себе для розблокування. Першим вмикається розумний режим, який автоматично регулює силу всмоктування залежно від рівня забруднення. Безщітковий двигун робить сто чотири тисячі обертів на хвилину, що забезпечує потужність у двадцять тисяч паскаль. У смарт-режимі пилосос сам відчуває, де треба піддати газу, а де можна зекономити заряд. Це робить прибирання нативним і дуже простим процесом. Крім розумного режиму, є кнопка перемикання на ультра, де потужність виходить на максимум. Також передбачено окремий сценарій для збору пролитих рідин. Якщо ви розлили цілу склянку соку чи води, девайс прибере калюжу за один прохід. Це реально працює ефективно та економить купу часу під час непередбачуваних ситуацій. Найцікавіша фішка ховається в режимі гарячої води та функції SpotHeat. Пристрій поступово підіймає температуру рідини до вісімдесяти градусів безпосередньо біля нагрівача. А тепла суміш потрапляє на валик, щоб якісніше відмивати підлогу. Проте я помітив важливий технічний нюанс Під час тестів. Через високу швидкість обертання та постійні контакти з покриттям ролик остигає досить швидко, на дотик у цьому режимі він ледь теплий. Саме тому розробники додали спеціальні форсунки над щіткою для точкового розпилення. Для цього потрібно лише натиснути на гачок в ручці. Система SpotHeat видає сильний високотемпературний струмінь прямо на пляму. Проте й користуватися цим треба грамотно. Бачите складне забруднення, пшикайте на нього гарячою водою і за мить забираєте все щіткою. Нагрівання вимагає колосальної енергії, що є справжнім викликом для будь-якої акумуляторної техніки. У такому сценарії батареї вистачить на приблизно двадцять сім хвилин, але це без окремих пшикань гарячою водою. Для порівняння, звичайний смарт-режим дозволяє наводити лад до сорока п'яти хвилин. Конструкція щітки дозволяє прибирати майже впритул до плінтусів. Ще є система Tangle-Free зі спеціальним скробком-гребінцем, який захищає ролик від намотування волосся. Під час всіх моїх тестів я жодного разу не помітив, щоб волосся наматувалося на щітку, тож система дійсно працює. Я б сказав, що інженери попрацювали над тим, щоб ви не робили зайвих рухів. На насадці біля форсунки для гарячої води встановлено L E D-підсвічування. Воно допомагає бачити пил та дрібне сміття в темних кутках або під меблями. Іноді мені здається, що ми занадто впевнені в чистоті своєї підлоги, поки не побачимо її під правильним кутом. Світловий промінь чітко підкреслює всі шоворишки, які ви могли пропустити. Підсвітка вмикається автоматично, коли навколо недостатньо світла або під час розпилення гарячої води. Окрім цього, розробники передбачили повний нахил корпусу пристрою на сто вісімдесят градусів. Це дозволяє вам буквально класти пилосос плазом і спокійно мити підлогу в місцях з висотою від тринадцяти сантиметрів. Варто лише врахувати, що в такому положенні місткість контейнера для відпрацьованої води обмежена об'ємом у шістсот мілілітрів, адже спеціальний клапан надійно блокує рідину, щоб вона жодним чином не потрапила всередину двигуна під час ваших піруетів. Така маневреність реально спрощує життя, бо найбільше сміття завжди збирається там, куди нам зазвичай ліньки заглядати. Під час перших запусків я звернув увагу на те, що з новенького валика під час увімкнення при обертанні можуть вилітати дрібні катишки. З часом цей процес зупиняється, і ворсинки перестають сипатися, і зараз їх вже немає. Це не брак та не дефект, таке просто відбувається через залишковий ворс після виробництва та транспортування. Мій головний тест для будь-якої мийної техніки – це прибирання за домашніми тваринами. У мене живуть два папуги, Піксель та Рокі, і вони постійно залишають після себе, так би мовити, сліди життєдіяльності. Хто має птахів, той знає, як важко відмивати їхній послід, особливо якщо він встиг підсохнути. Mova X чотири Pro з гарячою водою справляється з цією задачею в рази краще за мій старий пилосос. Кілька секунд дії розпилювача, кілька проходів щіткою по кахелю, і підлога знову блищить. Тож, власники птахів, зверніть увагу.
Повне заряджання батареї займає трохи більш як три години. Але якщо до цього ви дуже інтенсивно прибирали, системі знадобиться час на охолодження компонентів. Тільки після зниження температури вузлів зарядний струм почне надходити в акумулятор. Це базові заходи безпеки, які захищають пристрій від передчасного виходу з ладу. Вага пилососу становить близько п'яти і трьох кілограми, але в руці ви відчуваєте трохи більше кілограма завдяки правильному балансуванню. Підсумовуючи, постає питання ціни та доцільності покупки. А зараз цей апарат коштує дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що за такий набір функцій виглядає дуже привабливо. Особливо з моїм промокодом «Svidomy», який надає додаткову знижку на всі пристрої Mova для моїх підписників. Безумовно, це чималі гроші, але враховуючи дуже якісне прибирання, наявність режиму гарячої води та якісного самоочищення, вартість цілком виправдана. Ви отримаєте пристрій, який реально економить ваш час та сили. Ну і зізнавайтесь, що би ви обрали прямо зараз за ці гроші: продовжувати бігати з мокрою ганчіркою відром чи взяти такий пилосос і забути про рутину. Чекаю на ваші аргументи там внизу. А якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте його лайком, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. А ще в описі відео, окрім посилання на сам пилосос, є лінк на мій TikTok та Instagram, де декілька разів на тиждень я публікую різний прикольний вертикальний техноконтент, тому підписуйтесь і туди обов'язково. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!